Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Tesla Model Y. Це в нас двадцять другий рік, Performance. Батарея вісімдесят два кіловати. І по потужності, здається, п'ятсот шістдесят кінських сил. Це у нас вже йде рестайлінгова модель. Відео спеціально для тих, хто там в коментарях розказує там казки, скільки вона їде та інше. Ну і для тих, кому, можливо, буде цікаво до покупки такий автомобіль. Е, коротко про зміни в рестайлінговій моделі. Ну, з основного е, вже не потрібно займатися прошивками е, і активацією швидкої зарядки, так як вона вже з заводу буде працювати завжди. Е, в іншому ми вже маємо жовті поворотники. Зараз вам продемонструю. Також не потрібно вже, вже займатися цим, щось хімічити, мудрувати. Це вже воно з заводу так. Ну, це, до речі, це великий плюс. Ну, як на мою думку. Раз вже відкрили салончик. Коротенький огляд. Ну, звичайно ж, електросидіння. Ось такий у нас білий салончик. На панорамі. вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. По салону в місті. Всередині будемо, ну, зараз вам покажу на задньому ряді. Скажімо так, будемо порівнювати з п'ятим Іоніком, так як основна маса коментарів про Model Y була відео під п'ятим Іоніком. Ось так по салону. Місця достатньо, комфортно, але явно менше, ніж в п'ятому Іоніку. І плюс спинка сидіння не регулюється. Але, звичайно, вигляд на панорамі має чудовий. Ось таке от місце. Якісь речі можна повісити. Світло не горить. Ну, все стандартна кнопочка для відкривання дверей. Декілька ю ес бі сі. Обдув.
Ну, з такого, що не сильно подобається, от білий салон могли б вже і зробити ці накладки також якогось світлого кольору. Не було б так видно цих пошкоджень. Але в цілому ось дуже непогано і комфортно і зручно. Принаймні поки стоїм. Ось такий вигляд має, зараз вам покажу багажне відділення. Так, ще у нас тут такий перехідничок є. Звичайно ж, електробагажник. Такий багажник дуже великий, я б сказав би навіть по висоті, можливо, трохи більше, ніж в п'ятого Іоніка. Ну, але точно не міряв. Але ось такі от нюанси. На п'ятих Іоніках, коли світлий салон, всі карти, все по салону також світлого кольору, взагалі нема таких штучок. Сидіння у нас складаються з кнопочок. Ну, мали би складатися з кнопочок, не знаю, щось не складаються. Ось такий у нас перехідничок є для швидкої зарядки. Ось кому фірма цікава. Ось так називається, вчора перевіряв. сто сорок кіловат брало зі станції без проблем. Також, що мені тут подобається, ось такі от у нас є тут ніші по боках для різних речей, а також ось така ще велика ніша ззаді. Ну, по багажному відділенню, звичайно, більше буде, ніж на п'ятому Іоніку. Ну, глибше, як мінімум. А, ще в нас, до речі, ну, всі це знають, але покажу. Може, хтось не бачив. Спереді у нас доволі великий багажник. Ось такий от. Не знаю, наскільки він там літри, але достатньо великий. І ще хотів додати, от двадцять другий рік, і по збірці стали, ну, рестайлінгові моделі по збірці стали, ну, явно краще, ніж дорестові. Ну, звичайно, все рівно. Перепади такі собі. Не знаю, видно, не видно.
Хто буде писати, що вона бита, вона була пошкоджена по дверях. В неї було замінено двоє дверей. Але по фарах, от, ну, скажімо так, до ідеала далеко, але набагато краще від того, що було. Хоч, хоча перепади скрізь різні. Старі Model три, Model U, там дев'ятнадцятих-двадцятих років, ну, це взагалі біда. Ну, тут теж не ідеально, але вже набагато краще. Зараз трошки проїдемось. Так, для того коментатора, що там розказував, що в нього Model U зимою проїжджає чотириста кілометрів. Така вся економна. Дивіться. сімдесят вісім відсотків, триста тридцять три кілометри. І це з тим, що воно бреше. Ну, то есть, про зиму, про чотириста кілометрів розказувати мені точно не потрібно. І ось, до речі, такий цікавий графік по витратах. Ніхто не обнуляв пробіг. З самого початку вісімдесят, вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, середня витрата сімнадцять і п'ять. Для перформанса дуже непогано. Але от стандартна їзда, от за сьогодні тринадцять кілометрів, двадцять кіловат на сто. Зараз проїдемось. Чому для себе, особисто для себе обираю там п'ятий Іонік, ну вже Іоніка продав, зараз Kia ві шість доїжджає, а не Tesla Model U. І це в мене була Tesla. Оця динаміка, це головне, головна перевага Тесли від інших, от сама класна динаміка це буде в Теслі, так як сама велика потужність. Але в мене була трійка, і повірте, оця гра з цією динамікою, це тиждень погратися, і воно вам просто надоїсть, і ви будете далі їздити, як на звичайній машині. Але отакі от штучки, як шумоізоляція, ми ось їдемо тридцять кілометрів по такій бруківочці. Ну, в салоні просто біда. Не знаю, чути вам чи не чути, ну всі сідушки брещать, все брещить. Ми сюди часто їздимо щось знімати, на п'ятому Іоніку тут їдеш взагалі тихенько.
Чуєте цей шум? Ну, от взагалі, мене таке мене взагалі не влаштовує. Зараз виїдемо трошки на дорогу. Покажу вам. Ну, розганяється, звичайно, дуже швидко. Розгон з п'ятим Іоніком взагалі не порівнять. Ну, але це версія Performance, якщо, наприклад, взяти Ioniq в комплектації Limited, щоб він був на повному приводі триста тридцять кінських сил, то я вам скажу, там теж буде гарна динаміка. При цьому він буде на двадцятих колесах набагато м'якший, ніж Model U. І хоча в кі-, в кінських силах там різниця велика, ну, між, е, Ioniq п'ять Limited та Tesla Model U, то в реальному розгоні, ну, там різниця, ну, в секунду. Так, секунда це багато для гонщика. Хто там гонщик, ти, звичайно, скаже, що це багато, але для звичайної людини, що там, е, перформанс Model U їде, там розганяється три і сім секунди до ста чи три і вісім, а п'ятий Ioniq чотири і сім, ну, повірте, чотири і сім це більше як, ну, дев'яносто відсотків машин, яких, е, їдуть по дорогах загального користування, не, не мають такого прискорення. Так що я думаю, що і таких цифр більш ніж достатньо для того, щоб динамічно їздити. І при цьому комфортно, з кращою шумоізоляцією. Але будемо чесні, от, набагато, ну і та, і та машина надійна. Тобто немає запитань там по якимось болячкам, там по двигунам чи по там ще чомусь, але от Model U буде в запчастинах дешевше від п'ятого Іоніка. Якщо там десь щось пошкодити, кудись там заїдете, то Model U буде набагато дешевше відновити. Так. Ро-, показую вам розгон. Ось таке от на сто дев'яносто вже треба в машині кричати. Дуже багато шуму від вітру. Ну, але, звичайно, динаміка на високому рівні.
Зараз трошки покатаюся по місту, постараюся накатати хоча б якихось кілометрів сто. І тоді я вам покажу, які ре-, ну, в реальності витрати по місту. Зараз тут розвернемося. Ну, я думаю, там за всякі круїз-контролі це все ви вже все це бачили, чули. Я думаю, тут немає сенсу щось розказувати. сто десятий раз. Та й взагалі-то не сильно був сенс знімати це відео. Це просто дуже зараз багато записів, запитів саме в порівнянні. Що краще обрати. Дивіться, по ціні вони одинакові. Якщо брати звичайного п'ятого Іоніка, задньоприводного хоча б в комплектації S L, і е, брати Model Y не Performance, а звичайну, ну, от вони обидві там стають там з ремонтом до дев'ятнадцяти тисяч, можна легенько привозити. Якщо мова йде про Performance, Performance коштує стільки само, як Ioniq п'ять в комплектації Limited. Абсолютно буде ідентично по роках, плюс-мінус однакові по пробігу, що просто ви отримуєте різні машини. Звичайно, я вам скажу таке, якщо ви там молодий хлопець і у вас стоїть вибір між якоюсь там B M W, то звичайно краще взяти Model U чи Model три. Це буде динамічний автомобіль, і причому, що дуже деш-, дешевий буде в експлуатації. Model U і Model Y дуже надійні автомобілі. Немає в них таких проблем, як в Model S, там з ручками, там, з тими пневмами і з іншими системами. Тут все доволі надійно. Ну, але ж знову таки, таки, не знаю, чуєте ви чи ні, але на дев'яноста кілометрах, ну, шум просто страшний. А якщо ви вже такі більш наїздились, скажімо так, хочете комфорту, то звичайно це буде Ioniq п'ять чи Kia і ві шість. Все, тоді зараз трошки покатаємось, зроблю ще одне включення. Проїхалися трошки по місту, по передмістю. Е, Що по витратах? На тридцять п'ять кілометрів середня витрата сімнадцять і вісім. Ну, я вам скажу, на Іоніку точно було б менше. Я там не подумайте, що я там хочу казати, що це погана машина. Повірте, машина за свої гроші дуже хороша. Надійна, швидка. Але тут що кому потрібно. Для тих, хто шукає комфорт, ну то це точно не Model U. А для тих, хто шукає динаміку, то це сто відсотків вона.
Особисто я більше привик, щоб було якихось трохи більше кнопок. Оце все на екрані, воно мені не дуже імпонує. Хочеться більш швидкого доступу і більш, ну, привичних речей. А так, в іншому, дуже непоганий автомобіль. Повторюсь, супер динамічний. Великий багажник для великої сім'ї. Бувають версії навіть на сім місць. Досить, досить непогане авто. Кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до відео. Там ми публікуємо викуплені авто в дорозі. Е, також по наявності маємо на майданчику біля ста п'ятдесяти авто. Ну, але там всі дешевші. Все, що дорожче, зазвичай продається в дорозі. Також підписуйтесь на YouTube канал, пишіть свою думку, подобається вам ігри чи не подобається, що побрали для себе, динаміку чи комфорт. І взагалі ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допоможе, щоб канал швидше ріс. До побачення.